Важливо не тільки слухати, а й чути один одного. Такого висновку на засіданні круглого столу дійшли представники Полтавської облдержадміністрації, обласної ради та керівники громадських організацій. І знаходити спільну мову необхідно перш за все у питаннях, які стосуються роботи з людьми. Останні і стали ключовими на порядку денному.
Піднімаються різні питання, різні аспекти. Це і доступ до інформації, це і вирішення питань, це і контроль громадськістю за вирішенням тих питань, які ставляться перед органами державної влади і місцевого самоврядування.
Крім цього, обговорили питання, пов'язане зі всеукраїнським конкурсом приязної адміністрації. Приязність до громадян, говорить Володимир Онищенко, виявляється у тому, що побажання враховуються, а критичні зауваження беруться представниками органів місцевого самоврядування до уваги. А своєрідною ланкою, що з'єднує їх, є громадські організації.
Саме головне, що державна влада і місцеве самоврядування чують громадські організації і будуть враховувати в роботі ті побажання, які хочуть громадські організації. Відповідно, і влада, і місцеве самоврядування теж висловлює свої побажання.
У нашому регіоні співпраця влади та громадських організацій злагоджена, продовжує Володимир Онищенко. У більшості випадків обидві сторони знаходили консенсус у суперечливих питаннях через те, що завдання і влада, і громадські організації мають однакові – сприяти поліпшенню рівня роботи осередків місцевого самоврядування, а відповідно і життя міста та області.